Привет! Что тут ловится?
Ну, много чего.
А есть что-то?
Ну, пока что нет, мы ж только пришли, мы еще даже не
А можете сказать свое мнение об этом автомобиле?
Нормально. Нормально.
Всім привіт! З вами автоексперт Богдан, і у нас сьогодні на відеоогляді ось такий лимончик Peugeot тисяча сім. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Peugeot тисяча сім – це унікальний трьохдверний міський хетчбек з гарним дизайном та одною особливостю. Двері в нього не відкриваються, а зсовуються назад. Це навіть круче, ніж у Lamborghini. Двері можна закрити чи відкрити двома способами. Перший – це за ручку, другий – це дистанційно з пульта. Ось так ви можете здивувати оточуючих не тільки формою і кольором, а ще й зсувними дверми. Концепт був створений в дві тисячі другому році та називався Peugeot Susseim. Автомобіль з'явився в дві тисячі четвертому році та випускався по дві тисячі дев'ятий рік. У нас саме модель дві тисячі п'ятого року. Автомобіль створений на платформі пі ес ей, що спільна з Peugeot двісті шість. Випускався автомобіль в Франції в місті Пуассі, що неподалік від Парижу. Це один з найголовніших їхніх заводів Peugeot. А під капотом у нас цього трансформера двигун об'ємом один і чотири літри, атмосферний, потужністю сімдесят п'ять кінських сил. Він неприхотливий в ремонті, надійний та вихажує чотириста-п'ятсот тисяч кілометрів. Коробка у нас тут встановлена робот на базі п'ятиступінчатої механіки. А тепер трішки поговоримо про передню частину. Подивіться, як гарно вона виглядає. В цьому кольорі, з цими гарними фарами, та у нас посередині тут нарисований лев. Хочете, я вам покажу, як лев ричить? А! Ладно, жартую. Ось так збоку виглядає цей гарний пиріжечок. Кліренс у нас сто сорок міліметрів, шістнадцять гарні диски та цей неперевершений жовтий колір. Як же він пасує цьому автомобілі? З любої сторони він гарно виглядає.
На відмінність від передньої частини автомобіля, яка в принципі схожа на суміш двісті шостого та сто сьомого Peugeot, задня частина ні на що не схожа, вона унікальна. Також, якщо двері відкриті, нагадує ось такі крила, як будто вона щас взлетить. Також гарні ліхтарі. Перейдемо до багажнику. Багажник у нас на перший погляд невеликий, але ось що ми з вами щас зробимо. І тепер дивіться, на що перетворився цей невеликий трансформер. Тепер сюди можна погрузити холодильник, диван та багато чого ще. Завдяки цим дверцятам легко залазити в автомобіль. Що можу сказати, що тут дуже багато місця. Це, напевно, сама зручна машина трьохдверна, в якій я сидів. Зі зростом сто вісімдесят п'ять сантиметрів мені тут місця вистачає. Да.
Можете еще раз сказать, как канал называется?
Peugeot тисяча сім. Бачите, коли люди дивляться на цей автомобіль, зразу хочуть підійти і дізнатися, яка це модель. А це Peugeot тисяча сім. Ось ми попали з вами в салон. Ось такий гарний французький салон. До речі, коли сидиш в автомобілі, він не відчувається таким маленьким, гарний обзор. По комплектації у нас тут підігрів сидінь, автоматична роботизована коробка, Bluetooth, кондиціонер. І найголовне, що додає спорту в цьому автомобілі, це пелюстки. А зараз ми їдемо по дорозі для справжніх кросоверів. Але Peugeot тисяча сім з цим гарно справляється. Підвіска гарно працює, на кочках нас не трясе, також кліренса нам вистачає, ще ні разу не зачепили дном. Так що на цьому автомобілі можна виїжджати на якийсь там пікнічок. А зараз ми заміряємо розгін до ста. По паспорту він п'ятнадцять і шість секунд.
Цей автомобіль, звісно, не про розгін, але він впевнено їде, гарно стоїть на дорозі. В принципі, класна міська тачка, на якій можна де, де захочеш всунутися. Також поговоримо про розхід палива. На цьому автомобілі за нашу поїздку вийшов розхід шість і чотири літри, що вважається дуже мало, як на мотоциклі, можна сказати. Також хочу замітити, що дуже класна така величезна торпеда, на якій, мабуть, можна спати. То що ж, підведемо підсумки. Це гарний, унікальний міський автомобіль, який привертає увагу з невеликим розхідом палива та з дверима, які класно відчиняються. Тож підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!